Мільйонери серед нас. В Івано-Франківській міській податковій інспекції підбили попередні підсумки декларування минулорічних доходів громадян. Ця кампанія тривала майже півроку і завершилася 1 травня. 17 івано-франківців відзвітували про власні мільйонні статки. Загалом ними задекларовано понад 35 мільйонів гривень. Відтак міський бюджет додатково отримає понад 735 тисяч гривень податку на доходи громадян. Як наголошують у міській ДПІ, торік про свої мільйонні заробітки офіційно заявили 14 декларантів. Відповідно до бюджету вони сплатили понад півмільйона гривень ПДФО.
Мільйонери декларували свої доходи, отримані внаслідок прийняття ними у спадщину чи дарування коштів або майна, іноземні доходи, додаткове благо та доходи від операцій з продажу. Загалом мешканцями обласного центру цьогоріч подано 1970 декларацій про майновий стан та доходи. З них 1128 громадян задекларували отримані у 2014 році доходи в сумі 201 мільйон гривень, від яких до бюджету надійде майже 4 мільйони гривень. Щодо податкової знижки, на її отримання з початку року подали декларації 842 івано-франківці. Їм з бюджету буде відшкодовано більш як мільйон гривень. Однак громадяни мають можливість подати декларації на отримання податкової знижки ще до кінця року.